Турбодріжджі Первак бродять за три дні.
Будемо говорити про те, як країна-терорист намагається, в принципі, занурити нашу країну у пітьму. З нами зараз на зв'язку Андрій Юсов, це представник Головного управління розвідки Міноборони. Пане Андрію, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю. Радий вас всіх бачити.
Взаємно. Шмигаль заявив, що росіяни хочуть залишити нас без світла на Новий рік. Чи варто нам от саме в новорічну ніч очікувати масованих ракетних атак, таких, як ми от мали в жовтні, коли просто сотнями ракети запускали?
Якщо були ем, атака шахідами в християнське свято, іранськими дронами в християнське свято Святого Миколая, е, то чому не може бути якесь інше свято, християнське, світське, насправді неважливо, мусульманське чи будь-яке інше. Е, так, заяви прем'єр-міністра України підтверджують і попередні заяви українських представників сил оборони і розвідки, зокрема, про те, що це терористична практика і терористичні цілі, які ем, окупанти, рашисти, держава-терорист ставить перед собою. Це, власне, систематичні акти залякування і атака на мирну інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, що є частиною геноцидної війни проти українців. Цілком е, логічно, що такі речі можуть продовжуватись. Інша справа, що Україна, звичайно, не мовчки спостерігає за цим, а готується, робить висновки, і після кожного подібного удару, відповідно, все більш ефективно працюють і українські енергетики, і служба надзвичайних ситуацій, ну і, звичайно, сили оборони, і П П О, засоби, і П Р О. Тому, е, як би там не було, новий рік ми відсвяткуємо, а в новому точно в цьому році, власне, Україна буде е, святкувати, а не режим Путіна.
Це безумовно, дуже на це сподіваємося. Якщо трохи поговоримо про те, що зараз відбувається між Путіном і Лукашенком, зустрілися вони, ніби ситуація не дуже напряжна, скажімо так, але останнім часом розмов про повторний наступ е, тільки більше. Це от е, ІПСО, чи вони дійсно можуть спробувати піти? Нехай навіть не білоруси, а от росіяни саме з території Білорусі.
Ну, давайте не будемо гадати, там, якби можуть, не можуть, любить, не любить. Ну, теоретично, звичайно, можуть, але двадцять восьмого листопада це була така крайня дата, коли сказали, що точно Білорусь посуне там з кількох напрямків по Україну. Ми попередили про те, що це вороже ІПСО. Нічого не сталося. Зараз уже, слава Богу, друга половина грудня. Е, ризик того, що Путін і надалі буде пробувати використовувати Білорусь, інфраструктуру, територію для агресії проти України, звичайно, існує. Е, але сьогодні, сьогодні загрози втягування Білорусі в повномасштабну наземну операцію немає. І сукупних сил рашистів і режиму Лукашенка для успішної операції на тому напрямку сьогодні не сформовано недостатньо. Коли інформація зміниться, ми будемо про це знати, і уже на, на випадок таких сценаріїв Україна має відповідні плани дії, відповідну готовність.
Є от ще одна проблема, теж білоруська. Чи можна якось їм протидіяти в тих питаннях, що вони здіймають в небо літаки для пошуку і наведення потім е, ударів по території нашої країни? Чи ми от в цьому е, аспекті безсилі?
Ми не безсилі, але наразі констатуємо, що е, принаймні в гібридному плані, так, і Лукашенко справді багато допомагає Путіну. Е, І що стосується постачання озброєнь, і в тому числі е, і важкої техніки, броньованої техніки, постійних е, злетів ось цих міг тридцять перших. Тобто так, це все є. Ми не будемо забігати наперед, але якщо будуть, ну, скажімо, якщо прийде час, то Україна і, і на ці виклики змушена буде реагувати.
<coughs> Перепрошую, хороша новина насправді. І якщо от перенесемося до теми обстрілів вже не України, а в принципі те, що відбувається на Росії, тому що там останнім часом дуже побільшало інцидентів, хтось палить в заборонених місцях і так далі. Словом, хлопки практично кожного дня відбуваються на території ворожої до нас країни. Як це впливає на їхню внутрішню політичну ситуацію? От як вважаєте, чи відчувають тепер росіяни війну?
Думаю, що пересічні росіяни ще не всі, але багато людей вже відчули, і коли отримали своїх родичів в целофанових пакетах або без рук, без ніг, на незрозумілій для них війні, непотрібній. Але політичні еліти, бізнес-еліти, військові, безумовно відчувають. І відчувають деградацію інфраструктурну, військову, деградацію управлінську, відчувають, що, зрештою, як виявилось, на території самої Російської Федерації засоби П П О здебільшого нікчемні, та, тобто постійно щось вибухає, десь щось трапляється. І ми не коментуємо, хто і що, тому що те, що відповідає, те, що відбувається на території держави-агресора, відповідальність держави-агресора. Але в цілому сьогодні весь світ бачить, що це не лише не друга армія світу, яка не може здолати незалежну Україну, вони навіть контролювати власну територію станом на сьогодні не здатні. Ну, більше того, ваш попередній сюжет яскраво засвідчує, що е, до зони так званої спеціальної військової операції вже включено і Ростов-на-Дону, як ми з'ясували, да? Е, куди приїхав Путін, а перед тим Шойгу, е, начебто щось інспектувати. Ну, якщо завданням є демілітаризація, завданнями спеціальної військової операції, так званої, є демілітаризація Ростовської області, ну, ми вітаємо такі наміри, будь ласка, це суверенне право рашистів.